Кіровоград проти Харкова. В обласному центрі вперше провели відкритий кубок міста з таеквондо І Т Ф, присвячений одному із засновників цього виду єдиноборств у Кіровограді, головному тренеру національної збірної Володимиру Дубцову.
До цього такі змагання не проводились. І я дуже пишаюся тим, що він, ми його таки змогли присвятити е, ну, нашому, я вже скажу, товаришу, заслуженому тренеру України Дубцову Володимиру Михайловичу, тому що саме ця людина на протязі десятків вже років е, підтримувала місто Кіровоград, підтримувала е, федерацію.
Сам наставник національної команди високо оцінює роботу, яку кіровоградські тренери провели за ці роки.
Уровень спортсменов Кировоградской Федерации очень высокий. Сейчас они э, в рейтинг их в сборной Украины, они третье место по количеству спортсменов, э, при- э, по количеству спортсменов, которые попадают в сборную, после Харькова и Киева. Э, Но не просто количество они сейчас берут, они берут и качеством. Очень э, кач- э, хорошо тренированные спортсмены, которые умеют делать все на даянии, они умеют и работать и первым номером, и вторым, и на отходах, и э, в атаке.
На змаганнях виступали вісімдесят чотири спортсмени, які представляли три школи таеквондо Кіровограда та Харківський спортивний клуб «Сомбре». Учасниками турніру стали юні майстри татамі віком від п'яти до тринадцяти років.
Для многих из них это первое соревнование, и, ну как, первое, вторые соревнования, и они э, выступают с целью получения опыта. И, ну, как бы получить, чтобы у них появилась в будущем уверенность в себе, и, ну, без уверенности в себе выигрывать нельзя.
Міжнародний інструктор, володар шостого дану Володимир Таранін з Харкова у таеквондо вже тридцять п'ять років. Головним завданням вважає передати свій досвід юним спортсменам.
Кировоградская земля для меня <laughs> по-своему родная, потому что э, мы тут начинали развивать именно тайквондо. Я проводил технический семинар, и в этом году мы решили вот результаты семинара, э, так сказать, э, запустить их в соревнования.
Такі змагання допоможуть дітям якнайкраще підготуватися до чемпіонатів України, вважає Олег Литвиненко.
Одні з перших проводимо саме по е, е, круговій системі, е, тому діти проведуть, ну, багату кількість боїв, отримують, е, я вважаю, великий досвід. Е, І це допоможе їм уже на наступний рік, а перший це в нас буде Кубок України, достойно виступити і представляти свої регіони вже на всеукраїнських змаганнях.
А от на старших юнаків та дівчат чекають міжнародні старти. У минулому році збірна України посіла четверте місце у командному заліку чемпіонату світу. У нинішньому готуються до головних змагань континенту.
Наши спортсмены стали чемпионами и Э, в личном спарринге и стали в командном спарринге. В командном спарринге стали также два, по-моему, ваших спортсмена Кировоградской Федерации стали чемпионами мира. Это Малиновский, значит, и Бобров. И сейчас также кандидаты в сборную, вернее, члены сборной, вот они отобрались на чемпионат Европы в Италию. И я думаю, что они выступят достойно.
Кіровоградщину в Італії представлятимуть восьмеро майстрів. Один з них – Владислав Бобров, який у дві тисячі чотирнадцятому став чемпіоном світу серед юніорів у спарингах.
Соревнования на чемпионате мира однозначно помогут. Это бесценный опыт. Мои первые соревнования, такое вы- высокое достижение как бы. И я думаю, что они с более сильными соперниками выступали мы. И я думаю, они как-то скажутся также и на Европе.
А на турнірі у Кіровограді кращими були вихованці харківського клубу «Сомбре» – сімнадцять золотих медалей. На рахунку господарів – п'ятнадцять нагород найвищого гатунку. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.